Відсьогодні у Вінницькому державному педагогічному університеті стартував навчальний рік для студентів других-п'ятих курсів. Для першокурсників навчання розпочнеться 1 вересня. Наразі викладачі проводять лекційні заняття онлайн. За 2 тижні працюватимуть за змішаною формою навчання, розповів Суспільному перший проректор університету Сергій Гусєв. Таке рішення прийняла вчена рада, аби встигнути завершити навчальний семестр до 1 грудня, після чого студенти будуть 2 місяці на канікулах. До таких заходів вдалися, врахувавши минулорічний досвід.
Було дуже непросто, тому що навчальний рік почався пізніше в зв'язку із більш тривалим періодом вступу. І раніше довелося закінчити до 1 грудня, і тому навчання було досить інтенсивне. І ми максимально намагалися уніфікувати різні форми – дистанційну, змішану. Це використовувати різні освітні платформи, це використовувати вихідні дні подекуди для того, щоб повністю виконати освітню програму. Ми розраховуємо, що буде у нас змішана форма навчання.
Це не єдиний в області навчальний заклад вищої освіти, у якому розпочалось навчання, каже фахівчиня профільного департаменту області Тетяна Матякубова. З 1 серпня навчаються студенти аграрного університету та 5 його структурних підрозділів – коледжів.
Вони вже це роблять другий рік поспіль традиційно, економлячи таким чином на енергоносіях. Крім того, до ще одного коледжу, який стартував в навчанні з 15 серпня, це Тульчинський коледж ветеринарної медицини Білоцерківського аграрного національного університету. Оці коледжі вони розпочали навчання і будуть навчатися вже традиційно весь семестр, а всі решта розпочнуть традиційно з 1 вересня.